Раптове попередження про ядерну загрозу на одній з АЕС ситуація стала виходити з-під контролю. Нові обстріли і вибухи обернулися страшними наслідками, яких спочатку ніхто не помітив. Здавалося, все вдасться виправити. І, як завжди, лиха не буде. Утім, нинішній інцидент перейшов усі межі. Що буде далі і до чого готуватися, всім нам побачите у цьому відео. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. В Росії знову заявили про вибухи на їх АЕС, начебто атакували українські дрони. Водночас там визнали, що саме внаслідок подавлення технічними засобами безпілотник влучив у частину станції. Зрозуміло, що росіяни вчергове самі ж провокують у себе велику біду. У російській компанії «Росенергоатомі» зазначили, що безпілотник було скеровано з допомогою технічних засобів. Стверджують, що руйнувань постраждалих немає, але на охолоджувальній вежі залишився слід. Водночас директор Нововоронезької АЕС Володимир Поваров заперечує, що існує зв'язок між атакою і зупинкою енергоблока. Він заявив, що інцидент стався через дефект електричних систем генератора. Разом із тим, це все не все лихо, яке зробила Росія. Окупована росіянами Запорізька атомна електростанція вже майже 3 тижні перебуває в режимі блекауту. Наразі ситуація на АЕС становить загрозу ядерній безпеці. За словами глави держави Володимира Зеленського, ЗАЕС вже тривалий час перебуває без нормального зовнішнього живлення і працює на резервних дизель-генераторах. Ситуація триває майже 3 тижні. Зеленський підкреслив, що Україна готова відремонтувати лінії електропостачання і гарантувати безпеку станції власним фахівцям. Проте російські обстріли перешкоджають роботам ремонтних бригад. Президент також закликав до більш чіткої, чесної позиції МАГАТЕ та наголосив, що лише український контроль і наші спеціалісти є 100% гарантією безпеки. Росія користується моментом, і це зосередженість світової дипломатії на Близькому Сході. Путін же пішов на ескалацію на ЗАЕС, і також Росія зробила свої удари більш підлими по нашій енергетиці. Фактично зараз саме ударами з повітря росіяни намагаються компенсувати те, що не досягли результатів на землі, тих результатів, яких хотіли за весну та літо. Зеленський заявив, що обговорив ситуацію на ЗАЕС із партнерами та закликав міжнародну спільноту посилити тиск на РФ, щоб гарантувати безпеку об'єкта. Саме український контроль, саме наші українські фахівці є 100% гарантією безпеки. Росія не має інтересу повертати безпеку, їх треба дотиснути до цього. Наразі станція працює на дизель-генераторах, що є аварійним режимом роботи. Окрім цього, співробітники Міжнародного агентства із атомної енергії зафіксували серію пострілів у районі Запорізької атомної електростанції. Їхня відстань від периметра станції становить 1,25 кілометра. Ну а про те, які наслідки можуть бути внаслідок такого тривалого блекауту на ЗАЕС, розповів і військовий та політичний оглядач Дмитро Снєгирьов. Далі давайте разом заслухаємо думки експерта.
Ну, з приводу Гроссі, давайте подивимося його останні заяви. 9 жовтня він заявив про те, що розпочато процес відновлення зовнішнього електропостачання ЗАЕС. Тобто Росія фактично в тестовому режимі підключила ЗАЕС до власної електромережі. І оце найбільш небезпечні сценарії. Російська Федерація дає зрозуміти, що відповідно ЗАЕС розглядається як законний вже суб'єкт господарювання країни-окупанта. Нагадаю, до речі, він територія ЗАЕС і сама ЗАЕС включена указом російського диктатора до Росатому. Причому, шановні телеглядачі, щоб ви розуміли, захоплення ЗАЕС – це було однією з ключових цілей так званої спеціальної військової операції. Мовиться про те, що федеральний проект енергомосту, який би мав з'єднати окупований Крим з материковою Російської Федерації, за російською звичкою виявився корупційним, неефективним і провальним. Тобто всі ті реляції Російської Федерації з приводу того, що Крим отримав енергоживлення з материкової Росії, виявилося політичним блефом. Тоді постало питання, що відповідно, враховуючи залежність Крима від української електроенергії, це аж занадто суттєвий важіль впливу в руках української влади. І ми бачили те, що бачили, власне, захоплення Запорізької АЕС і спроби росіян перепідключити її на власну енергомережу. Але які можливі варіанти протидії? А мовиться про те, що і з боку української сторони є досить ефективні варіанти. Є підстанція в Джанкої. І, відповідно, удари по законних військових цілях і енергетичних об'єктах на території окупованого Криму, а підстанція є законною ціллю, унеможливить крадіжку української електроенергії. Тобто є елемент військового впливу. Плюс я не виключаю, що, наприклад, партизани теж зможуть підірвати опори електропередач. Правильно? Бо пам'ятаєте, енергетична блокада Крима свого часу була, і коли підривали опори енергоживлення. Це відповідь з боку української сторони. Крім політичних заяв, треба демонструвати жорстку політичну волю. При ударах по Джанкойській підстанції Запорізька атомна електростанція – це валіза без ручки. І кинути не хочеться, і нести тяжко.
Своєю чергою міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що Росія навмисно розірвала з'єднання Запорізької АЕС з українською енергосистемою, щоб примусово протестувати підключення до російської мережі. За його словами, таке рішення не було в історії атомної енергетики. Це не лише спроба крадіжки мирного українського атомного об'єкту, але і несанкціоновані дії російського Росатому порушують міжнародно визнані протоколи ядерної безпеки, суперечать українській ліцензії та безпосередньо загрожують ядерним інцидентом, підкреслив глава МЗС. Сибіга зазначив, що Москва намагається ввести в оману МАГАТЕ та міжнародну технічну і дипломатичну спільноту, перекладаючи відповідальність на інших. Насправді ж Росія сама атакувала і окупувала мирний український атомний об'єкт, розмістила там свої війська та зброю, замінувала територію, проводить технічно неприйнятні експерименти.
Дипломат наголосив, що для припинення небезпечного блекауту Росія має негайно зупинити обстріли і дозволити відновлення лінії електропередач. За його словами, Москва може зробити це будь-якої миті. Міністр також закликав МАГАТЕ посилити тиск на Москву, щоб та припинила будь-які технічні експерименти на станції та повернула її законному власнику Україні. До речі, варто зазначити, що напередодні на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції розпочали відновлення зовнішнього електропостачання. Про це повідомили в МАГАТЕ фахівці. Вони проведуть ремонтні роботи на пошкоджених ділянках лінії електропередач 750 кіловольт Дніпровська та 330 кіловольт Феросплавна 1, розташованих на протилежних сторонах лінії фронту поблизу ЗАЕС. Після інтенсивних консультацій розпочався процес, що веде до відновлення електропостачання поза межами об'єкта через лінію Дніпровська та Феросплавна 1, заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. За його словами, на відновлення підключення ЗАЕС до мережі знадобиться деякий час, але обидві сторони конструктивно співпрацюють для досягнення цієї важливої мети заради ядерної безпеки. Наразі на Запорізькій АЕС працюють 7 дизель-генераторів та ще 13 перебувають у резерві. За інформацією МАГАТЕ, температура у системах охолодження залишається стабільною, а рівень радіації у межах норми. Нагадаємо, що в кінці вересня остання робоча лінія 750 кіловольт була пошкоджена на окупованій Росією частині Запорізької області. Це стало причиною найдовшого відключення ЗАЕС за весь час повномасштабної війни. Експерти та українські енергетики заявили про саботаж російської сторони, яка хоче перезапустити Запорізьку АЕС. Також повідомлялося, що для перепідключення ЗАЕС до своєї енергомережі Росія готує сценарій ядерної загрози. Зокрема, як повідомив керівник громадської організації Центр вивчення окупації Петро Андрющенко, росіяни перейшли до другої фази плану щодо реінтеграції тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції. Провокації із реальною ядерною загрозою. За його словами, на 15-й день повного відключення Запорізької АЕС від українських мереж та живлення станції лише від дизельних генераторів, представниця окупантів, так звана речниця ЗАЕС Яшина, заявила, що нібито Україна систематично атакує паливні резервуари для генераторів. Керівник Центру вивчення окупації підкреслив, що жодного підтвердження таких ударів немає ані зі сторони МАГАТЕ, яке постійно моніторить ситуацію на станції, ані з відкритих джерел. Самі ж російські війська продовжують вести артилерійські обстріли із районів, що розташовані безпосередньо поруч із АЕС, створюючи штучні ризики та провокації. Все це вказує на перехід до фінальної стадії реінтеграції ЗАЕС, коли росіяни створять чергову провокацію із реальною ядерною загрозою і, користуючись цим, перемкнуть ЗАЕС на російські енергосистеми, заявив Андрющенко. Він зазначив, що під час блекауту на станції на тимчасово окупованих територіях Запорізької області тривають постійні масові відключення електроенергії через технічні роботи на підстанціях у Мелітополі, що також підтверджує активну фазу робіт із технічного перепідключення ЗАЕС, резюмував Андрющенко. Далі поговоримо також і про те, що росіяни хотіли на день народження Путіна зробити йому подарунок – Запорізьку атомну електростанцію, підключену до енергосистеми РФ. Це було погоджено із Гроссі. Таку думку висловив директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Мельченко.
Росіяни спеціально обстріляли, ну це ми знаємо, лінію електропередач, підстанцію на Запорізькій АЕС і дві лінії перебили. Феросплавна і Дніпровська, і запустили дизель-генератори. Ви знаєте, що всі кричали: ось, ось, ось буде вибух, аварія, така паніка. Це робилося для того, щоб росіяни спеціально розігнали цю хвилю, щоб перепідключитися на російську енергетичну систему. І все ж з Гроссі погодили, Гроссі туди літав. І хотіли подарунок таки зробити пану Путіну, значить і подарувати йому Запорізьку атомну станцію, підключену до російської енергетики, сказав він. Володимир Омельченко зауважив, що росіянам це не вдалося, адже їхні плани зірвали українські партизани. Але напередодні сталася подія, яка не дозволила це зробити. Місцеві партизанські загони зруйнували певні підстанції на окупованій території, і весь план рашистів і пана Гроссі провалився. І вони вимушені знов таки просити Україну перепідключитися до мережі України для того, щоб брати електричну енергію для живлення цієї станції, зазначив він. Ну а Андрій Сибіга своєю чергою нагадав про інші дії Росії, що спричинили загрози, такі як навмисні удари біля ядерних об'єктів, зокрема вибух безпілотника поблизу від південно-української АЕС та удар безпілотника по Чорнобильському конфайнменту. Він назвав такий сценарій шляхом до незворотнього краху мирного ядерного порядку, створеного МАГАТЕ. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишите вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром в наступних випусках.